Шалом, це Славко Ася щось маше. Тут в цьому корейському ролику, ви вже оригінал бачили, важить сурдоперевод. Зверніть увагу саме на сурдоперевод. На виразність сурдоперевода, де вона покаже, що ми робимо з корейськими вояками. Зараз буде цей момент. О, о, зараз. Вам сподобається. Отак, отак, зараз. О! О! О, <laughs> так. Погодьтесь, надзвичайно виразно. Я до чого? Це ясно, що я мав би зараз вам говорити за те, що собиратели земель, такі як Трамп і Путін, швидше домовляться, ніж ті, хто хочуть ці землі оборонити. Я так шкодую, що не розповів вам за американо-норвезьку війну. Ви ж знаєте, що Норвегія теж хотіла окупувати Гренландію, і в 20-30 роки це робила, поки Ліга націй їй це не заборонила, а потім Квіслінг вирішив теж, каже, нападем. Ну на кого ми, говорить, нападем? Є, говорить, острова, ну ми британців не подужаємо. На кого Совєтський Союз, на кого ж напасти? Каже, нападемо на Данію. Ну на кого ж, як не на Данію? Ну ви розумієте, норвезько-данські стосунки. На кого ж, як не Данію, нападати? Тим більше і король у нас, каже, з данців. Ну покажемо вам козью морду. І набрали аж 70 вояків, щоб захопити Західну Норвегію, бо там же і хижини були, і собаки норвезькі, все. І цих героїчних людей перехопило американське судно берегової оборони. Отак от така от була норвезько-американська війна за Гренландію. Вони давно її ділили із данцями американці, ви ж знаєте, і данці посилали людей, щоб Пірі показати, що це ж. Ну, коротше кажучи, коли оці старці нічого нового не вигадують, тільки починають вспоминати былое могущество і землі присоединить. Я від цього присоединителя земель, панамських каналів, прокапывателя дар'єнських, вони вже й на Дар'єнський перешийок, каже, що якщо що, ми нове отроїмо в Дар'єні. Я скажу, я нічого хорошого від них не очікую. Інша справа, значить, це наступ на Херсон. Ну, я думаю, що якщо силами такого угрупування, такої чисельності можна загрозити Херсону, то нам дуже погано. От зараз саме Херсон буде тим лакмусом стану наших збройних сил, стану української оборони. От якщо будуть подвижки по островам, по десантам, то нам хріновенько. І вчасно ми ласти піднімаємо. А якщо отоб'ємося від десантури, від Теплинського, то значить, що може ще й півроку проскрипім. Це важливо. А ми з вами маємо поговорити про оце.
Тому що часто мене питають за корейську політику, чому це Демократична партія Кореї. Ну, ви знаєте, там наші люди пробують лізти в корейську політику і щось оповідати, я скажу. Я б це не радив, значить, раджу вам не корейський, але японський переклад демократичної партії. Якщо ви хочете щось дізнатися
Про корейцев.
про корейське політичне життя, то ви зробіть отак. І все. А потім перекладіть собі і прочитайте. Чому? Тому що ви зрозумієте синкретинізм корейської політики. Це от демократична партія, вона ще з тої опозиції береться, з того от Кім Хан Гіль. Ну, знаєте, ну давайте я вам просто за маразм корейської політики. У них двопартійна система. Одна партія при владі, інша партія, як правило, в тюрму сідає. Досить це добра ознака, і нам би перейняти таку двопартійну систему. Каже, восьмое сокрушительное поражение на виборах. От коли ви почитаєте корейську статтю, значить, за Демпартію, то ви дізнаєтесь за восьмое сокрушительное поражение на виборах. Вони вам скажуть, що це якась проросійська опозиція зараз. Вони, ви ж знаєте, вони опозиційна партія, демократична партія. І побачите багато критики в бік демократичної партії. Якщо тут кинетеся теж читати коменти, то ви теж зрозумієте, що тут багато було і в інших сюжетах, багато було ще малувато російських цих ботів, і трошки є іще корейців. На щастя, що трошки можна розібратися і в корейській ситуації. Дронів трошки, этих, господи, ботів трошки малувато ще. Бачите, как они колоннами, как их учили предбоевые порядки, как советскую мотопехоту, от колоннами взводными развертываться потом в пехотные цепи. Я думаю, що в пехотные цепи їм таки развернуться не дали, но це не справа в тому. Чому, яка в них ідеологія, почнемо не з іншого. Головне, що це так звана палаточна партія. В Кореї маленькі партії не мають шансів отримати місця в парламенті, то вони приєднуються, чільні лідери, до таких званих палаточних партій. Ну, заходять з грошима, заходять з цими своїми избирателями, з регіонами, приводять свої регіони, і там вони всі кучкуються. Потім партія стає як демократична з кількох фракцій, і кожна несе своє. Головне, щоб голосували. Як у Фрідріха, думають по-разному, голосують одинаково. От ясно, що все це замішано на чистій корупції. У них, як у самих корейців, антикомуністи тепер консерватори.
А от ті, що за демократическое слияние в пользу юга, за один народ, короче, тут же ж часто ви побачите воплі, що какой один народ, он говорит, это корейский говорящий иностранец, он вас убьет и не задумается. Вони теж уже доходить, що ця романтична теорія одного народа не очень работает с севером. Не очень они хотят смотреть фильмы, ви знаєте, їм два найулюбленіших корейських фільми – це «Кооперація» і «Аварійна посадка любви». На півночі їх дивляться нелегально. Але занадто велика різниця між ідеологіями, людьми, щоб це було реальним. Як ви розумієте, це вже два народи. І не один. І от, сказати, отсталость корейського політичного ландшафта призводить до того, що вони кажуть, що ми істинні, є консерватори і істинні консерватори. Ну, як має бути скрізь, де китайське правильно, как северные, южные, старые и новые. Корейский расклад при Чосоне был. Партия северных, южных, старых и новых. Так і тут, значить, що от об'єдналися, я скажу, южные с новыми, а северные со старыми. І що можна сказати за партию, основатели которые ее уже покинули и основали другую партию? Совершенно другого типа. Розумієте, це палатки, це криші для корупції. Важить інше. От що мені цікаво, чому я цим займаюся, що ця от демократична партія, і кажуть, що даже рабочая. Я читал программу «Обычный популизм», за все хорошее против всего плохого. Слово «Россия» в программе даже не упомянуто. Хоча насправді вони хочуть бути проти Китаю і Японії, як старих колоніальних, значить, сил, а за те, щоб їх рятували Америка і Росія. На що там Росія, я не знаю, але вони теж хочуть, щоб ще американці, може, ось сюди положити ноги і сидіти спокійно, а то ти пытаешься заниматься гимнастикой тазобедренного сустава, а я отвлекаюсь. Так, на массаж. У меня рефлекс, как у собаки Павлова. Ася начинает ногами, я в ужасе начинаю делать массаж. Так, зараз. Угу. Вони фактично правіше за німецьких соціал-християнських демократів. Хоча це написали не корейці, це написали американці, потім це переписали в російську Вікіпедію, в корейську Вікіпедію. Більш-менш оригінальний текст – це японський текст. Раджу вам саме японський текст, тому що, каже, все це із провінції Чола, виходці. Чола і Кванджу. І тому я вам поясняю, ну розумієте, розбиратися нам, хто консерватор, хто істинний консерватор, і які з чотирьох стран, знаєте, це от логіка аятоли Хомейні. Ясно, що вони там всі поведені на антияпонській пропаганді, і сказати щось розумне про те, хто їх людьми зробив, хто їм дав можливість так от помилятися героїчно. Ви розумієте, що політична культура Кореї, що б вони там не розказували за свої восхождення к своїм от емігрантським правительствам в Шанхаї, Це все чушь. Це альянс тех, кто был в оппозиции и кого при Чон Духване начали создавать, ну, как у нас Черноволов, начали продвигать уже не бить правозащитников, не топить их в ванной, а выдвигать в парламент. Как у нас, оце ви ж помітили, що Верховна Рада України того скликання була значно менш буйна, ніж загальносоюзна. Ми от коли подивилися на ці спектаклі в Москві, в Верховном Совете, мы ожидали, что тут же тоже зооцирк будет. А никакого зооцирка не было, потому что наследника успели протолкнуть. Так ось, повернемося. Чому мені все це цікаво насправді? Це перше, що я вам раджу не розбиратися. Це популізм. Вони проти еміграції зі Сходу. А як вони будуть розвиватися без еміграції? Корейці самі не дуже хочуть працювати. Хтось же ж має за них працювати на заводах. Далі, вони проти одностатевих шлюбів, але вони за християнські цінності, але вони за равноправне сожительство гендерів, за равноправие гендерів. Це популізм. От ми проти квірів за гендер. Розумієте, це бред, це набор слов. Чому? Тому що більшість середній і старший вік, більшість тих, хто голосує за цю публіку, як і всі на виборах, молоді вже за цю чушь не голосують. Молоді голосують отказом від голосування. І ясно, що ці оці старпьори нам обирають майбутнє. От я старпьор, я не лізу. Я ніякого майбутнього вам не обираю. Я даже за Зеленского во втором туре не голосовал. За первом туре проголосовали за Поросенка. Але на цих виборах доведеться нам таки голосувати за Зеленського, бо ви ж розумієте, або Зеленський, або Путін. На Путіна я не можу погодитися. Мені там все подобається, крім одного, крім портянки. Щоб вони воздели не портянку, то да, а так ні. Оце нюхать ні, ніколи, ні за що. Так ось, в чому проблема? Може, і ці люди не хочуть нюхати японське кімоно, чи як воно називається, юкату. Може, їм теж не хочеться юкату нюхати, тому що вони наїлися японської культури, політики і культуртрегерства. Це хай корейці рішають. Я чому? Не лізьте, не пробуйте своїми оцими визначити проросійські, антиросійські. Це їхня корупційна гризня партій палаток, куди дуже різні люди набиваються, три фракції, кожна гне своє, а потім они опять поменяют партии, лишь бы не уйти из парламента. Ну, вы понимаете, в какую бы ты партию ни входил, главное из зала не выходить. Вони ще більш развиты в этом смысле, чим не нам их учить политике. Чому я цим займаюся? То що мені цікава провінція Чола і повстання в Кванджу. Я дуже хочу зрозуміти, чому відбулося повстання в Кванджу, чому від нього такі корені до сих пір, чому корені цього от провінції Чола, чому все це існує досі, чому Кванджу має політичну актуальність це повстання і має провінція Чола. Ви розумієте, там же всі партії, як правило, регіональні. И люди, местный лидер просто приходит в партию, я, говорит, приношу столько-то денег с порта, як він цей, господи, С Пусана и столько-то избирателей. А вы, говорит, сколько приносите пайков. Отак вони і створюють альянси. Але мені цікаве саме повстання, тому я цим всім займаюся і займуся історією демократичної партії. Дядя, как этот, Кандесик, по-моему?
Канденцік.
Нет, не тот, а фильм назывался «Дядя Омсел». Короче, є фільм за начало цих демократичних партій, як вони з партії в партію перебігають. Якийсь дядя Сік, ви, коротше кажучи, його легко знайдете в корейських дорамах, але більше трьох-чотирьох серій ви не витримаєте, на жаль. Ви не зможете розібратися в корупційних переплетеннях і кланових. Там не так корупційні, корупційні це засоби, так як кланові. Для них дуже важить клан, бо коли от за цього Ана питають, хто у них там був, лідер, і десь тут був Ан в кінці, сразу не обязательно, из каких он анов. Тут очень важно, что не просто ан, а из каких анов, хто он такой. Ось що має значення, розумієте? Не те, що він там проголошує. Тому що любой дурак може что-то проголосить. О. Вот, Ан Чхольсу. Важить, із яких він анів прийшов, кого він, хто його вивів в люди. Ну, отакий от короткий очерк, ви, на жаль, нічого не зрозумієте, а за Кванджу я вже сам займуся. Bye.